Ампулка від Міллі, яку можна додати фарбу для підвищення, покращення нейтралізації. Е, виробник каже, що ми можемо від п'яти до двадцяти відсотків від формули додати. Я тут добавлю десять відсотків, тобто два грами. Окисник не розраховується на... Так, і ще оп, пінкс. Подивимося. Пахне неймовірно.
Тут я замішую форму для довжини. Тут я додала двадцять відсотків від формули. На довжині була формула десять тринадцять плюс двадцять відсотків фіолетової оцієї ампулки. Окисник не розраховувала. І дивіться, який неймовірно бежевий, такий прохолодний, дуже гарний відтінок. Клієнтка в захваті, блиск, якість волосся.